Вітаю, товариство! Слава Україні! Знаєте, здається, що то було зовсім недавно, буквально кілька днів тому. Ну а насправді вже минуло 10 років, цілих 10 років історії моїх обріїв в нашому славному місті Хмельницькому. Щиро дякую пані Ірині Гакало, щиро дякую усій команді «Мої обріїв» за те, що ви вже цілих 10 років інвестуєте в дітей, в освіту, в виховання і показуєте приклад, якою має бути справжня і правильна інвестиція. Дякую вам за вашу роботу. Знаєте, я згадую, як то було в 2015 році, згадую першу нашу розмову з пані Іриною. Я не мав сумніву про те, що цей проект буде успішним, тому що я бачив, як горіли в очі, яким було неймовірне бажання стати і показати, що приватний навчальний заклад може бути якісним і може бути ефективно працювати для дітей. Дякую за те, що своєю працею не дали жодного разу засумніватися в моєму виборі на те, аби вам допомагати. Я пишаюся тим, що тоді стояв поруч з вами і мій маленький-маленький внесок в історії «Моїх обріїв» теж присутній. Я дякую щиро вам за вашу роботу і бажаю далі, аби Господь давав сили, давав благословення творити, працювати заради дітей, творити, працювати заради розвитку освіти, виховання, для того, аби ми всім показували, що головне насправді в сьогоднішньому світі, головна цінність – це не гроші, це не якісь корисні копалини, а головна цінність – це знання, бо знання – це сила. Тож бажаю вам подальших успіхів, розвитку, ніколи не зупинятись, йти тільки вперед, досягати усіх поставлених вершин перед собою і завдань. Ну і на завершення скажу, що буду мати честь на 20-ту річницю так само вітати «Моїх обріїв» вже з новим ювілеєм. Буду сподіватися, що ми всі доживемо до того часу, і на той момент українське небо буде мирним, воно буде обов'язково українським і буде обов'язково переможним. Удачі вам всім! Слава Україні!